Замок для сумки артикул 88095. В наявності у кольорах червоний, голубий, світло-рожевий, нікель, фіолетовий та рожевий. Тип замку навісний. Йде в комплекті з одним ключиком, тому бажано його не губити. Відкривається тільки з ключа. Розміри замка складають 32 на 25 мм. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням у описі на handymarket.com.